Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо в Тобі лише знаходить притулок душа моя, і в тіні Твоїх крил сховається, поки лихо мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який віддячує за мене ворогам моїм. Він пошле з небес і врятує мене, посоромить того, хто прагне схопити мене. Пошле Бог милість свою і істину. Душа моя посеред левів, лежу я серед тих, хто дихають полум'ям, серед синів людських, чиї зуби списи й стріли, а язики їхні гострий меч. Піднімися понад небесами, Боже, над усією землею слава Твоя. Вони розкинули тенета стопам моїм, понурилась душа моя. Викопали переді мною яму, самі упали в неї. Серце моє непохитне, Боже, непохитне моє серце.